На сьогоднішній день попит на ринку нерухомості свідчить про різноманітні тенденції на різні типи житла. Насправді, зараз не існує єдиного універсального варіанту, який відповідав би потребам усіх клієнтів. Кожного покупця свої побажання та потреби, тому ринок нерухомості пропонує різноманітні варіанти. Однокімнатні квартири завжди користуються попитом завдяки своїй доступнішій вартості за рахунок меншої площі, а також завдяки інтересу з боку інвесторів. Також такі квартири часто приваблюють молодих людей, хто шукає своє перше житло. В житловому комплексі Greenville Park Lviv великою перевагою однокімнатних квартир є гнучкість у плануванні, адже усі наші квартири заплановано із кухнею-студією площею близько 20 квадратних метрів. Таким чином, при бажанні дану квартиру можна легко перепланувати на двохкімнатну. Проте повноцінні двохкімнатні квартири також є дуже популярними серед покупців, оскільки вони можуть задовільнити як потреби сім'ї, так і покупців, що шукають житло для однієї людини. Двохкімнатна квартира – це чудовий вибір для тих, хто прагне знайти дійсно комфортне житло за доступною ціною. Щодо трикімнатних квартир, то вони, можливо, мають дещо нижчий попит порівняно з квартирами меншої площі, однак швидко знаходять своїх покупців серед сімей з дітьми. Трикімнатні квартири – варіант для тих, хто цінує більшу площу та комфорт для всієї родини. Окрім того, серед наших пропозицій є квартири з власними терасами. Таке житло особливо популярне серед тих, хто шукає унікальну квартиру з можливістю насолоджуватися власним простором на відкритому повітрі. Кількість таких квартир завжди обмежена, тому вони доволі швидко знаходять своїх майбутніх власників. Виділити лише один вид житла неможливо, адже потреби та побажання у всіх різні, тому ми пропонуємо квартири різного планування для задоволення потреб наших покупців. Тож обирайте площу згідно ваших потреб, бажань та можливостей, і тоді це буде найбільш вдала інвестиція, яка захищатиме вас від інфляції та буде надійним варіантом для капіталовкладення. Ціни на нерухомість мають тенденцію зростати з часом, особливо якщо ви купуєте квартиру на етапі будівництва житлового комплексу. Тому інвестування у квартиру в новобудові завжди дуже ліквідне, оскільки ви пізніше зможете її продати за вищою ціною. Попит на паркомісця в сучасних житлових комплексах стабільно зростає, і це можна розглядати як вигідну інвестицію. Зростаюча кількість автомобілів серед населення обумовлює високий попит на паркомісця, особливо у місцях, де паркування обмежене. Люди все свідоміше підходять до цього питання і розуміють важливість купівлі паркомісця, адже цінують зручність і безпеку для свого авто. Останнім часом у нас часто купують паркомісця під інвестицію, і популярність такої інвестиції все зростає. Це не дивно, адже окупність такої інвестиції швидша. Паркомісця можуть приносити стабільний дохід через їх подальшу здачу в оренду, а також їх вартість може зростати разом із зростанням цін на нерухомість. Таким чином, інвестиції у паркомісце можуть бути вигідною стратегією, особливо зараз, коли кількість автомобілів в нашому місті постійно зростає.